Привіт, Яночка. Зазвичай бажаю всім радості і щастя, але тобі бажаю здоров'я і сил. Сподіваюся, невдовзі побачити тебе на своїх двох і станцювати з тобою польку з гудзом, якщо не буде Великий піст. Слава Україні!
Яна, привіт! Ми за тобою скучили, швидко ставай на ноги. Станцюємо разом.
Яночка, добрий день. Ми давно тебе не бачили. Хочемо, щоб ти вже до нас повернулася. Не вистачає тебе, твоєї твердої руки, керівника. Виздоравлюй і повертайся поскоріше до нас.
Привет, Янчик. Янка, давай выздоравливай, быстрее возвращайся. Мы по тебе соскучились, нам тебя не хватает. Работы немерено. Твое любимое занятие. Давай, возвращайся и выздоравливай, мы тебя ждем.
Яна, дівчинко, привіт. Пам'ятаєш мене? Я друг Краб. В серпні 2014-го ти разом з Війом спасла мене від укусу маленької пчоли. От. Так що виздоравлюй, сонце, ми тебе чекаємо. От. І поїмо меду, бо, можливо, б мене, якби не ти, мене б вже і не було на цій війні від якогось укуса пчелиного.
Ян, привіт. Любимо, чекаємо. Хочемо, щоб приїхала на своїх двох, а не на якомусь візку чи за візку.
Как на сцене, дым сигарет с ментолом. Яночка, в этот замечательный солнечный день 1 февраля мы, а точнее я от коллектива нашей оружейки, хотим, ну, прежде всего, пожелать тебе хорошего настроения и так, а чего еще и пожелать, а? Чего можно пожелать человеку в земле обетованной? Ну, наверное, кошерной пищи, такого кошерного отношения медперсонала к тебе для того, чтобы ты быстрее стала на ноги и приехала к нам, в конце концов. Потому что реально нам тебя не хватает. Я давно тебя не видел, ты обещала со мной выпить вискаря. Честно сказать, я не пью, но мои пьют. И обещания нужно держать, так что жду в гости. И таки шалом вам.